В Сумському прикордонні тривали зустрічні та позиційні бої по всій лінії ЛБЗ. Спокійніше зараз тільки було в районі Тьоткіна та Новий Путь, де штурмові дії не проводить жодна сторона. 225-й ШП продовжує відтісняти іпотечників до кордону. За останню добу вони вибили заробітчан з позицій в районі Новокостянтинівки та наблизилися до кордону. Ще 225-й ШП провів контратаку між Кіндратівкою та Андріївкою та ще просунув позиції окупантів ближче до річки. Деякі боржники Путіна, не чекаючи потрапити в полон, поступово тікають через річку в тил. Є відео цього на каналі Округ 171 News. В цілому ворог перейшов до оборони. Послухайте ще цього клоуна-кадирівця.
Кто сказал, что Сумы — это не русский город? Скоро будет русским.
Навіть в селі Юнаківка, де ЗСУ підтягнули резерви, передала під загальне керівництво оборону 47-й бригаді, що дозволило стабілізувати ситуацію, зупинити будь-які просування та потуги штурмових груп ворога. Пропагандисти в очікуванні вже близького захоплення села Юнаківка трубили щодня про просування на 200-800 метрів, а зараз мовчать. Тільки пишуть, що вони і далі розширюють буферну прикордонну зону для свого ватного недумаючого населення. На тлі того, що у ворога відсутні бойові резерви, відбулося виведення на інші напрямки мотострілецьких полків та бригад морської піхоти, а ще відсторонення командуючого 44-м армійським корпусом на заробляння на військових та ліквідація на місці свідків, не зменшується активність артилерії та кабів. Проте ЗСУ теж зосередили артилерійські засоби заспокоєння ворога, а також збільшили розрахунки БПЛА, чим тримаємо перевагу в небі та змушуємо закопуватися ворога глибше в землю. Корейці, які в прикордонні Курської області, почали відстріл одномовних приматів. Слава Україні! Героям слава!